But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
Всім привіт! Ми знаходимося на об'єкті РО-40 ЖК Respublika. Квартира однокімнатна, розробляється для молодої дівчини. Робили небагато демонтувань, зараз про все розкажемо.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my.
На цьому місці був балкон. Ми демонтували його та збільшили приміщення для кухні-вітальні. За моєю спиною у цій ніші буде знаходитись кухня.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you.
З цієї сторони у нас будуть шафи, в якій буде ховатись холодильник. А з цієї сторони у нас буде робоча поверхня з мийкою та плитою.
I got issues in my head. I like you in my bed.
Цей вивід – це не сантехнічний, не каналізаційний вивід, це у нас кабель-канал. Він проходить по діагоналі і виходить сюди. Чому ми так зробили? Тому що у нас по центру виходить розміщен біокамін.
Out of my head, under my bed, think you're something out of my.
Ми вирішили задекорувати стіну за диваном гіпсовими панелями, які ми пофарбували в інший колір, зробили їх акцентними.
So if I play
На цьому об'єкті ми відмовились від світильників накладного монтажу, тому ви можете побачити трековий врізний світильник та гіпсові точкові.
blue from the bruising, I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing.
Як правило, ми використовуємо підлогові конвектори, але задля економії ми залишили радіатор від забудовника. Але ще ми його змістили на підвіконня, щоб залишити більше простору. Також ми змістили його напроти сітки кондиціонера.
By Cupid, I wish when I first saw you I knew this.
Ми знаходимося в передпокої. Тут у нас ніша, в яку ми заховали шафу та місце для сидіння.
Silhouettes of you are like
Традиційно ми монтуємо розподільний щит у шафі в передпокої.
with you I don't ever feel calm.
Чому не рекомендують використовувати звичайний плінтус при дверях прихованого монтажу? Тому що тут він буде стирчати і заважати відкриванню дверного полотна.
You don't ever wanna set me free.
Зараз ми знаходимося з вами в санвузлі. За мною з цього боку буде технічна шафа, в яку ми сховаємо пральну машину та бойлер. Напроти неї буде інсталяція, зверху, як завжди, ми робимо полички.
Lay down and I play dead.
Як завжди, в усіх наших проєктах ми використовуємо вбудований в стелю витяжний вентилятор Майка та клапан виводу конденсата з кондиціонера.
With you I don't ever feel
Мармурна плитка у нас від італійського виробника Імола, а акцентна стіна – викладка шеврон від Еквайп Кераміка.
pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever.
Дивіться наше портфоліо за посиланням під відео.
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being
Слідом за світильниками у нас двері та плінтус також прихованого монтажу.
out of my
Тут ми також зробили нішу для шафи, щоб захистити кут та зробити все в одній осі.
And I stay dead.
Витримуючи загальну концепцію інтер'єру, ми використали гіпсові панелі і в спальні.
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і живіть красиво!